Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо.
Олександр Шовковський уперше прокоментував своє звільнення з «Динамо». У Фейсбуку він навів цитату Ернеста Хемінгуея про те, що найважчий урок у дорослому житті – продовжувати рухатися вперед, навіть коли всередині відчуваєш себе зруйнованим. Невдовзі допис із його сторінки зник. Рішення про звільнення тренера ухвалили після поразки «Динамо» нуль два від «Омонії» в Лізі конференцій. Кияни мають лише три очки після чотирьох турів і значно ускладнили собі шанси на плей-офф. В У П Л ситуація не краща. Сьоме місце та десять очок відставання від «Шахтаря». Київське «Динамо» офіційно призначило Ігоря Костюка виконувачем обов'язків головного тренера після відходу Олександра Шовковського. За даними ТаТоТаке, Ігор Суркіс подзвонив Костюку одразу після поразки від «Омонії» та запропонував тимчасово очолити команду. Для наставника Ю дев'ятнадцять це стало несподіванкою, але часу на роздуми майже не було. Ентоні Джошуа підтвердив, що готується в тренувальному таборі Олександра Усика під керівництвом українського тренера Єгора Голуба. Британський супертяж заявив, що Голуб увійде до його кута під час бою проти Джейка Пола дев'ятнадцятого грудня в Майамі. За словами Джошуа, тренер реально вбиває його на тренуваннях і працює дуже жорстко. Боксер також пояснив, що виїхав із Лондона, щоб уникнути зайвих відволікань, і приєднався до команди Усика в Іспанії. Джошуа наголосив, що успіхи українця в хевівейті – це результат високого рівня роботи його тренерів.
Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.